Ну що ж, друзі, тарифи на доставку газу з першого січня зростуть в чотири рази. Таке рішення прийнято у зв'язку із зупинкою транзиту російського газу через територію України. Як це пов'язано, спитаєте ви? А пов'язано це наступним чином, що оператор газотранспортної системи України отримував основний прибуток якраз з транзиту російського газу через територію України. А це, друзі, вісімдесят п'ять відсотків доходу. Тобто, ви розумієте, ключовий дохід це був саме із труби, яка качала російський газ в Європу. Тепер цього доходу не буде. І відповідно вісімдесят п'ять відсотків доходу, який вони отримали, вони тепер візьмуть із кінцевого споживача, тобто від нас з вами. Тому що обслуговувати труби потрібно, а грошей немає. І фактично відбувається підвищення тарифів на триста п'ять відсотків. Тобто ви розумієте, яка це велика сума. Друзі, як можна це прокоментувати? Діліться своїми думками в коментарі, а також підписуйтесь на наш аккаунт в Telegram в шапці профілю. Всім успіхів і мирного неба!